Я зрадник, мамо, беркутівець я. Тітушки строго, всі мої друзья. Ми, мамо, зрадники, тітушки, беркутня. Для москалів холуї хроботня. Ми, мамо, зра... я, мамо, зрадник, беркут петушок, тітушок зрадників саджаю на горшок, а Яник сяде на злочений унітаз. Я зрадник, мамо, хто я? Гондурас. Я зрадник, мамо, а я вбивця, мамо. Я не гуманіст, а Йосип Сталін ідеал мій комуніст. У комуняк гулаг концлагеря. Я зрадник, мамо, беркутівець я. Я вбивця, мамо, людей я вбивця. А ще гвалтівник, їх принижаю, я до цього звик. У мене все звірине нелюдське. Я зрадник, мамо, морда не лице. Я зрадник, мамо, беркутівець я. Тітушки строго, всі мої друзья. Ми, мамо, зрадники, тітушки, беркутня. Для москалів холуї хроботня. Я, мамо, зрадник, беркутівець я. Тітушки строго, всі мої друзья. Ми, мамо, зрадники, тітушки, беркутня. Для москалів холуї хроботня.